Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». Я запрошую вас до спілкування з гостею нашої сьогоднішньої студії. У нас директор обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Таїсія Броніславівна Троїцька. Доброго дня. Таїсія Броніславівна, у нашої програми, у нашої з вами сьогоднішньої зустрічі є гарний інформаційний привід. Юнацький рух України відзначає своє 90-річчя. Поважна надзвичайно дата, але варто зупинитися на тому, що сьогодні взагалі таке юнацький рух, тому що так звучить, наче юнацький рух, так? А що воно є, що мається на увазі? Правильніше буде навіть сказати юнатівський, не юнацький, а юнатівський рух в Україні. Отже, що в цій даті? Що для вас в цій даті?
Ну, ця дата особисто для мене надзвичайно важлива, тому що я до того, як прийшла в екологічний центр, працювала учителем в школі. І займалася, звичайно, і озелененням, і
Я вибачаюсь, учителем чого?
біології. Я за фахом біолог.
Біології. Так.
Я за фахом біолог, викладач біології та хімії. І, звичайно, що займалася і конкурсами натуралістичними, але це було, ну, скажімо, це була позакласна робота.
Угу.
А коли я прийшла в центр на запрошення директора Батовкіна Аліси Петрівни, якої, на жаль, вже немає, то вже 19 років це моє життя. І тому я от сьогодні сюди йшла, я надзвичайно хвилювалася, тому що для мене ця дата – це і довга історія, яку пройшли натуралісти і України, і минулого Радянського Союзу, і ті діти, які зараз крокують з нами в майбутнє. І, звичайно, що за цими 90 роками стоїть величезна історія. Величезна історія, яку пройшли, мабуть, і ви, і ми з вами, проходять сьогодні наші діти. Ну, взагалі, юнатівський рух в Україні зародився надзвичайно давно. Ну, якщо 90 років, то це 25-й рік.
Ну так.
25-й рік, і спочатку це було вивчення біології, зоології. Тобто справа в тому, що отут от в нашому, здається, такому, ну, на рівні держави, от на рівні історії, от глобальної історії і держав, Юнатівський рух, ну, здається, це така невеличка сторінка.
Угу.
А насправді в ній відбилася вся історія країни, і тодашньої країни, і сьогодні, відбивається сьогоднішньої.
Країни.
Тоді от якраз піднімався на щит підняття народного господарства, 25-й рік, 1925 рік. Це вже така далечінь минулого для наших дітей. І от тоді він піднімався, і, звичайно, що величезна увага приділялася
Вихованню дітей, так?
виведенню, вихованню дітей і саме от в біологічному напрямку. Але, на жаль, прийшла пора сталінізму, і прийшов Трофім Денисович Лисенко, який фактично знищив генетику, знищив біологію, вернув нас те, що я коли дітям зараз це розповідаю, вони навіть не вірять, що от як було тоді поставлено, що з зернинки пшениці може вирости ячмінь, якщо це потрапить в такі умови. Для нас здається, що це неймовірно, але от тоді були такі. І юнатівський рух знову таки займається вже сільським господарством. От той час от були модні хати лабораторії і так далі. І от тоді діти якраз і займалися підняттям сільського господарства.
Тобто навіть таку справу вдавалося вмонтувати в політичний якийсь контекст, в ідеологічний контекст, в якому виховували всю країну, і навіть юнати, вони також вбудовувалися в цю систему, так?
Завжди. Звичайно, бо діти – це завжди майбутнє. І, звичайно, що треба формувати їхній світогляд от саме
Угу.
з дитинства, із малечі. Тому, звичайно, щоб от тоді почалося оце насадження, але це було трошки пізніше. Але саме цікаве, що це мало хто знає. І це надзвичайно цікава ситуація, що перший зліт юнатів України відбувся у нас в Снігурівці в 31-му році. Да, це, да.
Це ж треба таке. А чому снігурівці? Були якісь, можливо, там якийсь був...
Ну, так було вибрано. Бо так було вибрано там. Справа в тому, що тоді от якраз і почалися от ці досліди, і юнатівський рух якось не тільки от почав біологія, зоологія, там такі от традиційні, от юнати, юні натуралісти. Взагалі, от слово натураліст малось на увазі, що це людина, яка орієнтується в трьох царствах природи, от вважалося, от як Дарвін, він був, у нього посада була натураліст. У нього це рослини, тварини і мінерали. Ну, от юні натуралісти вивчали натуру, nature, природа, вивчали природу.
Угу. Мав розумітися, так? Угу.
І от починається виховання і насаджування сільськогосподарського напрямку. От тоді з'являються в селах лабораторії, хати лабораторії. От тоді і діти починають працювати більше над сільським господарством.
Угу.
І В Москві будується величезна помпезна виставка досягнень народного господарства, на якій був окремий павільйон юнатів. І туди звозили експонати з усього Радянського Союзу і представляли і нашу область. І от коли пізніше будуть фотографії, побачите
А ми можемо зараз звернутися, власне, в тих фотографіях, які ми зараз можемо побачити, в них і історія юнатівського руху, ось бачимо.
нашої області. Да.
Ось це, я так розумію, перша будівля, в якій була станція педагогічна.
Це наша перша станція. Це от те, що я кажу, кроліков. А от це дуже цікаво.
Оце якраз...
Це і є делегація на ВДНХ, яка представляла нашу область в Москві, в цьому павільйоні. І от пізніше у мене значок якраз привезений з такої виставки
Угу. Угу.
юні натуралісти СССР. Ну, тут наш ветеран, яка, дякувати Богу, досі у нас працює, Валентина Микитівна Ревенко. Вона з 58-го року працює в нашому центрі, і от вона ще досі з нами, вона знову таки,
З 58-го року.
да, жінці майже за під 80, але у неї дуже цікаві заняття. І от тут представлено старі фото, це наше, а це наш, ну, коли педагогічний колектив 90-х років.
Педагогічний колектив.
Ну, от такий от у нас було.
Ви обіцяли значок показати, який, да.
Да. Ну, от у мене значок верхній значок, на якому можна побачити і колосся пшениці, і дубову гілку, і діти сидять в мікроскоп, вивчають якісь препарати.
Який, да, маленький такий.
А нижче, звичайно, сучасний значок, який представляє сьогоднішній день, теж мікроскоп. Ми дивимо, розглядаємо Божу коровку, і от між цими значками така величезна прірва, майже півстоліття, величезна прірва, величезний відрізок часу, півстоліття, дійсно.
Майже півстоліття.
І
Таїсія Броніславівна, от ви вже 19 років працюєте на колишній станції юнатів, сьогодні еколого-натуралістичний центр. Якимось чином міняється зміст того, про що ви спілкуєтесь з дітьми? Яким саме?
от я про це і хотіла. От історія раніше от була така, що от від нас час вимагав дійсно працювати в сільському господарстві, працювати над природоохоронними акціями завжди працювали.
Угу. Угу.
А на сьогоднішній день у нас більше змістилися акценти, це в першу чергу екологічне виховання. Екологічне виховання і освіта дітей. Тому що, на жаль, у нас Це коли діти всі розуміють, що треба оберігати природу. В принципі, це кожна людина розуміє, що хоч ми і люди, але ми все залежимо від природи. Ми дихаємо повітрям, ми п'ємо воду, яку б вона очищена всяка не була, але все одно вона береться з природи і далеко не все можна вловити. І діти підростають, стають хазяїнами, стають людьми, які приймають
Рішення.
рішення, які впливають і на наше життя, на наш стан здоров'я, на наші взаємовідносини, на нашу економіку, тому що це закони, закони фізики, закони збереження, що ми візьмемо, то ж нам воно нікуди не дінеться, воно все залишиться в нас. І тому от у нас на сьогоднішній день змістився акцент у першу чергу екологічне виховання. Хоча дуже багато дітей, дійсно багато дітей, які цікавляться природою, цікавляться тваринами. Та мені здається, що це будь-яка дитина з нормальною психікою завжди буде тягнутися до цього.
Тягнутися до цього, да?
Це для них цікаво і тварини, і рослини, і все, що оточує.
Угу.
Потім починається вибір професії, наприклад. І ви знаєте, я от хочу привести такий приклад, що означає от такий з дитинства виховання. В Вознесенську в четвертій школі була вчителька російської мови і зарубіжної літератури. Але вона з Тернопільщини, і все її дитинство пройшло у лісівників. У неї дитинство – це шкільне лісництво, це робота в лісі.
Угу.
І от вона в місті, тут у нас, в Миколаївській області, де лісів майже немає, створила сама по своєї потягу душі, да, от я ж за покликом, за потягом душі, вона створила шкільне лісництво, яке дуже довго вела без оплати.
За покликом душі.
Потім ми знайшли можливість, і ми їй в Вознесенську оплачували таке лісництво. На жаль, вона поїхала з нашої області. Ну, тепер у нас працює інша людина в Врадіївці. Тобто, от що означає, от, розумієте, і все життя. Вона виховувала дітей, бережливе ставлення до лісу. Це ж для нас, це ж для нашого здоров'я, це наше майбутнє. І це дуже здорово. От що значить було закладено в дитинстві. І потім ця людина все життя присвятила тому, щоб працювати в такому і передати, да, і захопити своїм захопленням дітей, з якими вона працює.
І передати все це дітям.
Тобто це дуже важливий момент. І от на сьогоднішній день у нас працюють і по області, і у нас працюють гуртки І юних натуралістів, юних природознавців, працюють гуртки юних екологів. Тобто у нас на сьогоднішній день сільськогосподарських гуртків майже немає. Хоча от у нас в Радсадівській школі є садівники, на базі Мішково-Погорілівської школи-інтернату юні садівники. Тобто у нас є такі, як є цікавість, є можливість для цього.
Як є цікавість, то...
Ми це ж підтримуємо, знаходимо можливості оплачувати людям роботу цих гуртків.
А от ви кажете, як є цікавість, це цікавість мають проявити самі діти. Як ви розумієте, що ось тут є можливість і буде користуватися попитом, аби заснувати такий кружок, скажімо, там гурток юних садівників?
Ви знаєте, я вже 15 років директор, і моє глибоке переконання, що діти йдуть не настільки сам гурт. Вони, да, от є діти, коли конкретно приходять, я хочу займатися рибками. Я люблю акваріуми, от є, їм не важливо, хто веде цей гурток. Але в більшості ми же позашкільна освіта. І величезну роль відіграє особистість керівника гуртка. От якщо людина захоплена, навколо неї згуртуються діти.
Якщо є такий лідер.
Якщо є такі люди, да. От у четвертій школі, четвертій гімназії, вибачте, в четвертій школі є вчителька біології, яка захоплюється акваріумістикою. Так у неї там дитяча аквагалерея. У неї там, їй вже дали 2 класи, вони там працюють, вони розводять там і рибок, і працюють вже з усіма поколіннями, які приходять у цю школу. Тобто і малині, там і тераріуми, і, да, ну це знову таки, розумієте, не може дитина бути рівно дихати, якщо чи людина, доросла людина приходить, о, діти, це так здорово, це так здорово, розумієте?
Так маленькі тераріуми, да, акваріум?
І, звичайно, якщо є людина захоплена, то там і будуть і захоплені діти, бо вона в них це вложе.
Таїсія Броніславівна, ми можемо нашу розмову про сучасний день вашого центру ілюструвати фотографіями, які ви робите з різних заходів, з різних закладів, які працюють у вашій системі по області. І ми будемо говорити і от розповідати, наприклад, те, що бачать зараз наші глядачі, то центр ваш сучасний.
Ага, ну от зараз наші... Да, ото от перша фотографія, яку бачили, це перетворилася на отакий от красень, який є на сьогоднішній день. Ну і у нас ми продовжуємо, це наші вихованці, це наші діти.
Це ваші вихованці.
Взагалі, здається, що це діти Валентини Микитівни з 19-ї школи. І от вони так представлені, дуже гарні такі дітки. Ну і, а оце от є заняття юних садівників. От якраз це в Радсадівській школі, да.
Якраз юних садівників.
На сьогоднішній день це, ну, ви знаєте, справа в тому, що Як ми не хотіли, як би ми не говорили, про що б ми не говорили, Україна буде і є аграрною державою.
Угу.
У нас сільське господарство – це величезна ланка народного, да, економіки
Угу. Частка великої економіки, да, припадає саме на сільське господарство.
і на міжнародному рівні ми все ж таки будемо там
Будемо нормальними конкурентами, конкурентноспроможними.
конкурентами, да, хотіла сказати, конкурентно спроможніми, да, якось. І, звичайно, що вивчати дітей і готувати їх до господарювання на землі – це величезне завдання і, знову-таки, це майбутнє держави. Ну, тільки що бачили, це педагогічний колектив на сьогоднішній день.
Колектив якраз, да? Тобто ви враховуєте насправді ті потреби, які висуває час.
Да, безумовно. Справа в тому, що, ну, по-перше, ми, хоч і позашкільна освіта, але ми освіта, і така ж сама освіта, як і загальноосвітня школа. Ми також працюємо з дітьми, також працюємо на майбутнє. І у нас взагалі іноді буває, от, що ми порівнюємо зі школою. От прийшли діти на урок, учителя нема. Діти як відносяться до цього?
Розбіжалися на радостях.
Да, да, на радость. Якщо у нас діти прийшли і немає педагога, це завжди дуже сумно. Це завжди дуже сумно, тому що все ж таки ми з дітьми є однодумцями.
Ну так, в школу вони мають іти, а до станції, я так і хотіла сказати, станції юних юнатів, до центру вони йдуть за своїм бажанням скоріше, правильно?
Да, вони до це, да, вони такі, ми, да, ми вже майже два, більше, да.
Вони ж не йдуть з-під палки, як кажуть.
Ну, справа в тому, що ми вже більше 20 років, ну да, 20 десь років, не станція юних натуралістів, а все одно всі, і коли ми людям приходимо і збираємося, говоримо, вони, о, юнати, а ми там були, а ми там були, ми туди колись ходили.
Це одне станція.
І на сьогоднішній день от, ми збираємо історію наших людей, наших дітей, ті, які відвідували наш центр. І тому от я сьогодні звертаюся до всіх наших телеглядачів, щоб вони, якщо були колись на нашій станції, якщо відвідували гуртки, відгукніться, будь ласка. Відгукніться, будь ласка, у нас є наш сайт Миколаївський обласний еколого-натуралістичний центр. Там є наші телефони. Наші телефони є в довідниках. Будь ласка, відгукніться, ми вас запросимо на зустріч з нашими сьогоднішніми юнатами.
І ще продовжимо передивлятися життя сучасних юнатів і говорити про те, чому ви їх виховуєте. Ось, бачите, робота триває.
Ну, да, у нас ми залучаємо і батьків, намагаємося, і вчителів. І от якраз ви тут бачите, діти вивчають добрива, ну, під керівництвом педагога, як це буде відбувати, як це впливає на... Ну і взагалі на сьогоднішній день ми працюємо і з практична робота, починаючи від дитячого садка і, як бачите, з старшокласниками 10-11 класи.
Ну, тут же практична робота.
Проводимо от екологічна стежка, це екологічна стежка Михайло Ларінської школи.
Угу.
Тобто, знову-таки, це був гурток юних екологів.
Є такі цільові програми якісь, да?
Ну, там працює, дуже гарно працює гурток «Юний еколог».
Угу.
І от ми їх підтримуємо, керівника гуртків Тлусту Любов Миколаївну, яка вчитель вищої категорії, вчитель біології, і веде від нашого центру гурток в цій школі.
Угу.
І працюють. Взагалі про них можна... Я, на жаль, не взяла наш рідний значок. Тут у нас, у мене значки, які... Це Валентини Микітівни значок. А це от ми отримали на конференції, яка була присвячена у вересні місяці 90-річчю юнатівського руху.
Угу.
Але є наш значок, який ми на посвяті в юнати чи на день народження центру, є такий у нас захід, таке свято, вручаємо дітям. Там є волошка білоперлиста. Про неї десь у 90-ті роки багато говорилося, тому що це <coughs> вид, який росте тільки в Миколаївській області. Він дуже маленькими такими територіями росте, він називається вузьколокальний, тобто дуже маленький. І оцю от волошку білоперлисту ми взяли як нашу емблему, да, нашу емблему.
Угу. Як символ, да.
Вони на фоні Миколаївської області, оцей значок волошка білоперлиста. Так от, Любов Миколаївна, вона створила своїми учнями заказник цієї волошки в околицях Михайла Ларина. Тобто от зберігаємо.
Сприяє тому, щоб не щезла вона, да?
Це справа в тому, що це є реальна користь, це реальна дія дітей, які зробили заказник. Це ботанічний заказник, який зареєстровано, який проведено по документам, і там, відповідно до заповідної території, там ведеться, там, де ведеться господарча діяльність. Так, тобто волошку білоперлисту ми можемо зберегти.
Ну, важливо те, що це роблять діти, і вони Як ми вже з вами говорили, вони роблять це за покликом душі.
Да.
Це справа, якій вони віддають свій час, свої мрії, свої справи, свою роботу свою. Це надзвичайно важливо, тому що, знаєте, сьогодні, коли дитина вбиває весь свій вільний час біля комп'ютеру, то це дуже сумне діло.
Ну, на сьогодні взагалі, власне кажучи, зберігається сумна така статистика, тому що гурткова робота виведена позашкілля на місцевий рівень. І, да, дійсно, юні натуралісти, вони програють перед гуртками, наприклад, танців чи інших, але це дуже шкода. А саме найголовніше, що все одно, якщо є в районах, якщо є в області діти, які цим цікавляться, то їх треба задовольняти цими роботами.
Ще є кілька фотографій, бо у нас тільки 2 хвилини залишилося, а можемо переглянути.
Да. Угу.
Які діти. Мені дуже подобається, знаєте, коли дивишся на такі світлини, дивитися так.
От це керівник гуртка методист, це Тетяна Михайлівна Топалова, яка, власне кажучи, величезну роботу проводить в центрі. І от у неї звання почесне, тобто людина, яка, ну, знову таки, ну, якщо жила, це все територія центру, і це все, майже все це зроблено руками Тетяни Михайлівни.
Оце все територія центру, так?
Оце от наш, звичайно, да, самій людині це оце її заняття, і тобто, да, вихованці, і, як видно, дуже красиві роботи, діти задоволені.
З дітьми, з вихованцями. Діти, вихованці і учні.
Взагалі, це, я вважаю, що якщо дитина не задовольнити її потреби от у вільний час, то де вона буде? Вона піде на вулицю або сяде за комп'ютер.
Я почала говорити, але відволіклися на фотографії. Знаєте, коли дивишся, такі переглядаєш такі світлини, то надзвичайне враження справляють очі дітей, тому що вони настільки захоплені, настільки яскраві, що розумієш, це справа душі, це справа серця. І я дякую вам за цю роботу. І дуже швидко збіг час, який да, так, нам було відведено, але час від часу ми буваємо у обласному еколого-натуралістичному центрі.
Да,
Час від часу ми розповідаємо про вашу роботу, і я сподіваюся, що наступні зустрічі наші в ефірі також будуть інформативними і цікавими.
дякую.
Дякую вам. Дякую і вам. Хай щастить, залишайтесь на нашій хвилі. Побачимось.